Десерт без духовки крема каталана. Неймовірно освіжаючий літній десерт з неймовірною скоринкою. Для його приготування нам знадобляться найпростіші інгредієнти і навіть не потрібна духовка.
On the corner where the shadows creep, whispers of the city, secrets they keep.
Отже, змішуємо жовтки з цукром, за бажанням можна додати ванільний екстракт.
Underneath the street lamp, steady burn. Life's a game of dice, waiting your turn. City lights shine, but they never show
І це все добре перемішуємо за допомогою вінчика до однорідної консистенції.
the truths we hide, the things we don't know.
Нам потрібно саме розтерти жовтки.
Concrete jungle beats in the air.
І на цьому етапі можна додати ще крохмаль, але я його забула додати, отже я додам його потім.
Dreams take flight, but beware, beware.
Також вливаю сюди молоко, ще раз перемішую до однорідної консистенції.
Graffiti tells tales on the subway line.
Це важливо, тому що якщо цього не зробити, у вас можуть утворитися комочки в десерті, а воно вам не потрібно.
Lost souls searching, trying to redefine. Echoes of struggle in alleys tight. Fighting for a moment under neon light.
Ставимо на великий вогонь і починаємо заварювати наш крем.
Corners hum with a jazzy groove. Time stands still, it's hard to move. The rhythm of life, fast and slow.
Коли крем вже достатньо нагрівся, я згадала про те, що мені потрібно додати крохмаль, але перед цим ми підготуємо наші формочки.
Navigate the maze, let the story flow.
Я використовую формочки для крема брюле, але в принципі можете робити це в стаканах. Далі розводжу крохмаль трохи в холодній воді, перемішую до однорідності і починаю його вливати до нашого крему, перемішуючи е, разом з цим паралельно, тому що якщо ми не будемо перемішувати, крохмаль просто в нас утворить грудочки, як я вже сказала.
Bare knuckle truth, raw and unrefined. Every line's a pulse from a vivid mind.
Перемішали і продовжуємо заварювати крем до однорідної густої консистенції.
Urban poets in the court of kings.
Він в нас почав кипіти, я трохи зменшила вогонь і продовжила мішати.
Street symphonies when the corners sing.
Крем закипів, я його розливаю по формочках, він такий в нас густий, гарний вийшов.
City lights shine, but they never show
Вийде десь три десерти.
the truths we hide, the things we don't know.
Після цього ми накриваємо їх плівкою в контакт і ставимо в холодильник десь на дві-три годинки до охолодження і стабілізації нашого крему.
Concrete jungle beats in the air. Dreams take flight, but beware, beware.
Після того, як крем охолодився, ми його дістаємо з холодильника і зараз будемо творити магію. Ось така краса в нас вийшла. Присипаємо трохи білим цукром. Можна взяти, звичайно ж, коричневий цукор, але не в усіх він є, тому я показую саме з білим. І починаємо підпалювати його горілкою. Якщо у вас нема газової горілки, цей етап можна пропустити або ж трохи присипати цукру і поставити в духовку крем і трохи зробити цю скоринку. Далі підпалили, утворили таку скоринку, цукор стабілізується за хвилинку і дегустуємо. Це дуже-дуже смачно, ідеальний десерт для цього літа. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарях. Готуйтесь з задоволенням.